Сьогодні я буду робити мариновану капусту на зиму. Для цього я візьму п'ять кілограмів білокачанної капусти, кілограм болгарського перцю, кілограм моркви і кілограм цибулі. Нарізаю капусту у велику миску. Капуста готова, тепер натру моркву. Натираю на крупній терці. Болгарський перець нарізаю соломкою. Цибулю нарізаю напівкільцями. Все вже готово. Тепер буду додавати сюди оцет, олію, цукор і сіль. Висипаю дві склянки цукру. Склянка у мене двісті п'ятдесят грам. чотири столових ложки солі, дві склянки олії, дві склянки оцту. Тепер треба все перемішати і буду розкладати в банки. В такому вигляді капусту вже можна розкладати в сухі стерилізовані банки під капронову кришку. Вона буде добре зберігатись два-три місяці в прохолодному місці. Але я сьогодні буду стерилізувати для того, щоб вона зберігалася зимою. Капусту накладаю в банки і потроху втрамбовую. І доливаю доверху соком. У мене вийшло три двохлітрових банки для стерилізації, а залишок я зроблю під капронову кришку. Отже, вихід з цієї кількості три двохлітрових банки і одна трилітрова, яку я зробила під капронову кришку. Кому потрібен повний рецепт, в мене є на каналі в описі під відео.